Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 30 червня журналісти Моста дізналися цікаву новину. Батьки колишнього керівника Херсонської МВА Романа Мрочка придбали розкішний будинок у Петропавлівській Борщагівці, одному з елітних сіл під Києвом. Це не просто спальний район. Тут живуть прокурори, депутати, герої журналістських розслідувань, зірки шоу-бізнесу і тепер родина Романа Мрочка. Будинок розташований у самому центрі біля сільради та комплексу «Аметист». Місцеві кажуть, що це одна з найжирніших локацій у Борщагівці. І те, що там живе колишній очільник Херсону, викликає підозри, адже такі будинки мають люди зовсім іншого достатку, аніж колишній прокурор та його батьки-пенсіонери. Так от, новину наступного дня прокоментував сам Роман Мрочко. За його словами, батьки раніше проживали у будинку у Софіївській Борщагівці, але через початок будівництва газопоршневої установки поруч вони були змушені його продати за 270 тисяч доларів. Покупцем стала якась компанія, назву якої він не розкрив, але пізніше показав документи. Будинок дійсно купила компанія Інжир Energy, яка будує ту саму електростанцію. Мрочко розказав, що будинок був оформлений не на батьків, а на його сестру Ірину Григоренко, яка наразі живе у Сполучених Штатах Америки та займається там бізнесом. За словами Романа Мрочка, новий будинок площею майже 580 квадратних метрів коштує 300 тисяч доларів. Нове житло розташовано за декілька кілометрів від попереднього будинку. І найголовніше, Мрочко заявив, що немає жодного стосунку до купівлі цього будинку. Дійсно, власниками будинку є мати та батько експосадовця, а третьою співвласницею є сестра Мрочка Ірина Григоренко. У кожного з них у власності є по 1/3 будинку. Тобто сестра Романа Мрочка продала 100% будинку, аби придбати житло батькам, і собі залишила лише 30%. Це доволі дивно. Як і дивно те, що двоє скромних пенсіонерів із своїх пенсій будуть оплачувати опалення цього гігантського будинку. Ну а далі Роман Мрочко публічно обурився, мовляв, жодне медіа, яке поширило новину про будинок, не звернулося до нього за коментарем. Проте є нюанс. Пан Мрочко до цього заблокував автора матеріалу в усіх соцмережах і месенджерах. Тобто зв'язатися з ним напряму було неможливо.
А вже після публікації у телефонній розмові Мрочко запевнив, що нібито давно розблокував журналіста. Але цікаво інше, під час роботи над текстом до нього так ніхто й не зміг додзвонитися. Хай там як, про це дивне придбання ми ще почуємо і не раз. Бо Роман Мрочко не полишає політичних амбіцій, і цей будинок ще не раз спливатиме у різних історіях. Ну а ми перейдемо до іншої новини. Директор комунального підприємства «Парки Херсона» Андрій Тіщенко пообіцяв начальнику Херсонської МВА Ярославу Шаньку звільнитися, але потім передумав і сховався на лікарняному. Тіщенко з перших днів призначення Шанька був у списку на звільнення як людина, яка перебуває під слідством за корупційний злочин. За словами джерел МОСТа в міській адміністрації, минулого тижня сторони домовилися про спокійне звільнення Тіщенка. Однак зараз він не лише лишився на посаді, а й почав запускати чутки про можливі скорочення в колективі. Джерела припускають, що на нього могли вплинути колишні начальники МВА Роман Мрочко та його гаманець Вадим Глушко. Останні начебто досі отримують дивіденди від ряду КП в Херсоні і воліли б це робити й надалі. Паралельно Тіщенко запустив так звану кампанію підтримки серед працівників підприємства. Щоправда, підкріплює її неправдою, нібито після його звільнення скоротять увесь колектив. Хоча це точно не так. Разом з Тіщенком звільнять, скоріш за все, його заступників, але колектив чіпати ніхто не збирається. Це підтвердив і сам Шанько у коментарі «Мосту». Серед причин для звільнення Тищенка називають смішний хабар у 13 тисяч гривень, корупційні зв'язки й сумнівну репутацію, яка тягнеться за ним ще з часів його роботи на Геройському солезаводі. До 21-го року він очолював це підприємство і багато років доводив солезавод до банкрутства з ціллю продати його. В результаті завод купив вже покійний нардеп-зрадник Олексій Ковальов. Поки Тіщенка вирішили не чіпати. Хоча ми точно знаємо, що вже є людина, яка невдовзі його замінить. Йдемо далі. Депутат Херсонської міськради, викладач кафедри олімпійського спорту ХДУ Олександр Ложичев тепер працює в Чернівецькій комунустанові група по транспортно-господарському обслуговуванню міськрайрад, яка займається перевезенням працівників міської та районних рад, а також прибиранням адмінбудівель. Наразі, судячи з декларації, Ложичев займається купівлею битих люксових авто і їх продажем після ремонту. Проте після публікації новини він зателефонував журналістам «Моста» І намагався віджартуватись, заперечуючи інформацію про люксові автівки. Трішки про Ложичева. У 15-му році він був обраний до міськради від «Свободи». На момент обрання працював продавцем мобільних телефонів в одному з херсонських магазинів. Потім обіймав посаду заступника директора КП «Дорожник», а згодом став радником міського голови. У 20-му році вийшов із партії «Свобода», а вже у 21-му разом із Пастухом знову став радником мера Ігоря Колихаєва. У 20-му році він став депутатом Херсонської міськради від Європейської солідарності. Місце в списку він отримав через колишнього депутата і заступника мера Херсона Ігоря Пастуха. Цікаво, що сам Ігор Пастух, який у Херсонській міськраді представляв заборонену нині партію «Блок Володимира Сальдо», сьогодні працює радником патронатної служби у Чернівецькій РДА. Схоже, обидва тепер будують політичну кар'єру в Чернівцях, хоча і активно заперечують будь-який зв'язок. Давайте до наступної новини. У комунальному підприємстві «Херсонтеплоенерго» змінився керівник. Замість Олександра Ільчакова обов'язки директора з 1 липня тимчасово виконує Геннадій Щуров. Він очолюватиме підприємство, поки не призначать постійного керівника. Цікаво, що ще в жовтні 23-го року Щуров подав декларацію як кандидат на цю посаду. У ній він вказав земельну ділянку в Севастополі, квартиру в Дніпрі та Volkswagen 2012 року. На момент подання декларації Щуров працював у представництві французької компанії Enertex та харківській фірмі «Промспеціндустріал». Також він є співзасновником кількох компаній, зареєстрованих у Севастополі, зокрема СК «Славутіч» та «Мегаполіс 77». Серед засновників останньої Ігор Валіс, на якого у 2018 році були накладені санкції РНБО за те, що після анексії Криму він став псевдодепутатом так званих законодавчих зборів міста Севастополь. Перейдемо до наступної новини. Після початку повномасштабного вторгнення у тимчасово окупованій Горностаївській громаді Херсонщини залишилось близько 50% довоєнного населення. За даними законної влади, на підконтрольній Україні території у статусі ВПО перебуває 4100 людей з Горностаївської громади. Це третина населення громади. Ще близько 2000 людей перемістилися до Криму та мешкає за кордоном. Про це в інтерв'ю «Мосту» повідомив начальник Горностаївської СВА Дмитро Ляхно. За його словами, розвитку громади немає, а окупанти не спроможні нічого зробити, окрім як посадити дерева чи побілити бордюр та зробити суботник до Дня перемоги. Друзі, повну історію начальника Горностаївської СВА Дмитра Ляхна, який пройшов полон, читайте за посиланням в описі під цим відео. Йдемо далі.
Прокуратура вимагає повернути 28 мільйонів, які були виділені на реставрацію Херсонського художнього музею імені Шовкуненка. Ще у 2021 році підряднику перерахували понад 32 мільйона гривень з бюджету. Пізніше, вже під час перевірки, з'ясувалося, що реально зроблено робіт лише на 4 мільйони. Експертиза це підтвердила. І тепер прокуратура вимагає, щоб підрядник повернув державі 28,4 мільйона гривень. Перейдемо до наступної новини. Колишній очільник Херсонської ОДА Андрій Гордєєв, який у 23-му році поїхав лікуватися до Ірландії та оформив там статус біженця, став ініціатором товариського футбольного матчу. Матч відбувся між збірною українців в Ірландії та місцевим аматорським клубом з нагоди Дня Конституції України. 17-го року Андрій Гордєєв керує обласною асоціацією футболу. Отримати цю посаду йому допомогли тісні зв'язки з екс-керівником УАФ Андрієм Павелком. Вони разом були членами парламентського бюджетного комітету. Тоді Гордєєв фактично сфальсифікував документи та рейдерським способом захопив Херсонську асоціацію. У травні цього року Українська асоціація футболу тимчасово призупинила членство Херсонської обласоціації через порушення статуту і відсутність контакту з керівництвом. Очевидно, що після виїзду Гордєєва футбол на Херсонщині перестав його цікавити, і в Ірландії він почав налагоджувати зв'язки з адвокатським середовищем. У соцмережах друзі і колишні колеги питали у Гордєєва, як він розвиває херсонський футбол в Ірландії, але той відмовчався. Перейдемо до новин з лівобережжя Херсонщини. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що готовий передати ООН документи щодо референдуму, проведеного незаконною владою восени 22-го року. Він стверджує, що має списки учасників, відеоспостереження та навіть міжнародних спостерігачів і назвав голосування відкритим і легітимним процесом. Зазначу, що псевдореферендуми відбулися з 23 по 27 вересня 2022 року на тимчасово окупованих територіях України у Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях. Росіяни та їх місцеві посіпаки імітували проведення референдуму на ринках, у дворах будинків та інших місцях масового скупчення людей. Тих, хто проводив цей фарс, супроводжували російські військові зі зброєю. Херсонці здебільшого від референдуму ховалися. 30 вересня президент РФ Путін оголосив про приєднання цих територій, ґрунтуючись на сфальсифікованих результатах. Водночас Генеральна асамблея ООН та більшість Провідних країн світу заявили, що результати цих референдумів не мають жодної юридичної сили. І до останньої новини на сьогодні. Окупанти створили на лівобережжі Херсонщини інформаційну систему моніторингу, яка нібито має відстежувати міжнаціональні та міжконфесійні конфлікти. Система збирає дані з новин, соцмереж, блогів, експертних думок та опитувань. Користуватиметься неї російські федеральні відомства, включно з Федеральним агентством у справах національностей, а також окупаційна влада. Таким чином, влада РФ може намагатися контролювати тимчасово окуповані території Херсонської області, відстежувати настрої у суспільстві, а за необхідністю придушувати будь-які незадоволення або конфлікти, які можуть виникати через окупацію. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. А також ставайте членами нашої спільноти. Так ви зможете отримати наш журнал. До зустрічі наступної неділі.